Добрий день, дивіться, сьогодні посилочка у нас була з швидкорізним матеріалом. І один маленький момент у швидкорізному матеріалі. Дивіться. Швидкорізний метал — це метал, який повністю зроблений із сталі R6M5, R18, це значить 18% вольфрама, 6% вольфрама, 5% молібдена. Розшифровується. Вона має бути зроблена з цільного металу. Ну, от так, як в цьому випадку. Ось, наприклад, в цьому випадку тут припаяні швидкорізні пластини або твердосплавні пластини, я ще не перевіряв, аналіз не робив. А сам метал основи, він із звичайної залізяки. Бачите іскру? Це іскра звичайної залізяки. Це іскра швидкоріза. Якщо є такі припаяні пластини, твердосплавні або швидкорізні, значення немає. Воно не йде як швидкоріз. Зверніть на це увагу, це такий доволі таки важливий момент.